Ми знаходимося на станції Нирків водозабірної, яка подає в місто біля 80% води, яка споживається містом. Фактично заглиблення станції порядка 24 метрів. Працює 5 насосних агрегатів. І основна ізюминка, що ми хотіли сьогодні показати, що більше, ну, 5-6 років, з 2007-2008 року проводилася реконструкція. І зараз, ви бачите, продовжується робота певні. Але нам вдалося зробити вже одну лінію, щоб повністю уникнути скиду лишньої води, яка качалась. Тому що будувалася станція з перспективою розвитку міста, збільшенням подачі води до 200 тисяч кубів на добу. Сьогодні місто споживає порядка 60 тисяч, 55-60 тисяч на добу. Тому в зв'язку з тим, що зменшилась потужність, яку треба подавати, виникла необхідність давно вже заміни насосного обладнання, тому що не було чим регулювати. Одного насосного апарату не вистачало, щоб достатньо качати на місто, а коли ми включали два для того, щоб безперебійно була вода у жителів, то у нас були понаднормові додаткові витрати, як електроенергії, так і воду, яку ми качали і вимушені були скидати. В зв'язку з тим, що, ну, довго прораховувалось, довго робилось, ну, з важким станом фінансування, тільки в цьому році місто нам виділило додаткові кошти, і особисто Віталій Михайлович допомагав в тому, щоб ці кошти до нас поступили. Частково за рахунок коштів підприємства було закуплено додаткове обладнання, зроблені роботи, залучено водолазів, перерізано частину, всі бачили внизу, там від великої труби перехід на мале насосне обладнання і встановлення частотного перетворювача, який дає можливість регулювати плавну роботу насосного обладнання, що уникаючи від гідроударів, від перегрузок обладнання. Тому з лютого місяця нашими спеціалістами спільно з інститутом, спільно з електронщиками було перенастроєно все обладнання, пробний пуск було зроблено і вийшли на режим, який сьогодні нам дозволяє брати тільки скільки води, скільки необхідно подавати, уникнути перевитрат електроенергії, це дає економію по водогону 470 тисяч кіловат на місяць, порядка півмільйона гривень. І за 7 місяців у нас попередньо ми зекономили 1 900 000 кубів води, які ми раніше просто скидали в річку і за неї платили. Тому це, зрозуміло, і покращить саму режим роботи підприємства, його надійність, тому що зроблені всі необхідні міри технічні, які для підготовки до зими і стабільної роботи. І, зрозуміло, вийти на оптимальний режим, який дозволяє нам економити наші кошти.
Скажіть, будь ласка, тобто на даний момент ви повністю станція готова до зимового періоду?
Так. Ми завжди готові, тому в нас немає періоду зимовий, весняний, літній. У нас завжди цілодобова готовність і круглорічна. Тому що у нас зараз ми плануємо на слідуючий Зробити ще міроприємства технічні, що дозволять нам взагалі проводити всі регламентні роботи навіть без зупинки водогону. Наприклад, половина станції працює на одну нитку. У нас є майже весь водогін повністю діє дві нитки водогону. Ми їх привели в минулому році повністю в робочий стан. Раніше використовувала тільки одна і великими участками по одній лінії. Ми тут все відремонтували, провели ревізію, і сьогодні вони в напорі обидві лінії, все насосне обладнання. І, ну, на жаль, воно має більше 30 років, ви знаєте, торік було 30 років водогону, тому фактично є необхідність як сервісного обслуговування, як заміни, і навіть технічного обслуговування починає обслуговувати, а виникає, що треба замінити повністю вже обладнання, але фактично на сьогоднішній день по тим параметрам, які я планую, він повністю готовий до зими.